Друзі, вітаю! Мультиварка двохлітрова, дванадцять двадцять чотири двісті двадцять. Коротенький обзор. Зараз ми побачимо, що і покажемо, що в неї є. Колір в неї такий йде шовковисто матовий в синьому кольорі. Ззаді ми бачимо два отвори, один на двісті двадцять, другий йде дванадцять двадцять чотири. Дисплей йде в російську мовою, йде він вгорі, паровий отвір, паровий відник, я його так називаю. Відкривається вона, нажимаєте кнопочку і піднімається. Це все знімається, тягнете на себе, щоб можна було все помити. Що в комплекті? Е, лопатка, блюдце з нержавіючої сталі для, для полуфабрикатів, можна так іще. Мірний стаканчик, кабель на двісті двадцять, другий йде дванадцять двадцять чотири вольт. Інструкція йде англійською мовою, також прилагається українською мовою. Чаша двохлітрова, стандартна, п'ятислойний захист іде, антипригарна, з такими мірками буде йти, дуже така красива. Так, це у нас посадочне місце, диск, який нагріває, також йде бортик для того, щоб це все скаплювалося, було потім зручно все все мити і протирати. Так, всім гарного дня, бережіть себе, підписуйтесь і ставте лайки.